Всі в наші, всі мої сокільці поїхали служити на, на фронт. В суботу загинув Ілля Босенко, це молодий хлопчина, двадцять один роки, сто сорок шостого батальйону, сто шістнадцятої бригади, в якій колись був і я.
Боєць батальйону «Вовки да Вінчі» Георгій Сьомін згадує про свого друга, учасника громадської організації «Сокіл» Іллю Босенка. Сьогодні з солдатом прощалися біля Свято-Успенського собору в Полтаві. Його дружина Поліна Босенко розповідає, що Ілля став на захист країни з перших днів повномасштабного вторгнення.
Це було добровольне рішення. Він разом зі своїми друзями з організації «Сокіл» прийшли до військкомату, стояли в чергу до Добробату, але їх розподілили в Т Р О.
Як повідомив офіцер відділу призову Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Калина, захисник служив на посаді бойового медика. За словами його дружини, до повномасштабного вторгнення Ілля був студентом.
Дуже сильно любив тварин. Сам він навчався в аграрному університеті на ветеринара. На жаль, не закінчив навчання. Він завжди на будь-яких позиціях спасав котиків, підгодовував.
Загинув солдат від поранень, несумісних з життям. Отримав він їх при виконанні бойового завдання поблизу села Сухі Яли на Донеччині. Сталося це тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року внаслідок артилерійського обстрілу, повідомив Роман Калина. За словами родички Наталії Козлової, у бійця залишились батьки та дружина.
Він просто перестав виходити на зв'язок. Це було більше шести годин, тобто я вже почала панікувати. І потім я почала бити тривогу, дзвонити командиру, і мені повідомили, ну, завчасно, тому що ми з одної, з одного батальйону.
Також сьогодні прощалися із п'ятдесятичотирирічним солдатом Володимиром Самойліченком. Як повідомив Роман Калина, він служив на посаді стрільця-оператора. На захист країни боєць став з перших днів повномасштабного вторгнення, говорить його подруга Наталія Іванченко.
Він ні на що не жалівся. Він після поранення повертався знову до своїх побратимів. Це надзвичайно патріотична людина. В ньому патріотизм ось тут, в думках, у почуттях.
Як розповіла Наталія Іванченко, у мирний час Володимир працював у театрі.
Він прекрасний актор. Я ходила на його вистави в театрі, в якому він працював. Це було його лише хобі. І коли ми обговорювали майбутнє, ми ще мріяли, що, можливо, ми зробимо моновиставу.
Загинув солдат біля села Павлівка на Донеччині двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. В бою боєць отримав несумісні з життям поранення, повідомив Роман Калина.
Нічого він не хотів нічого говорити, абсолютно. Він просто закривав цю тему. Казав: Наташа, не треба тобі знати, все буде добре. Він повторював це як мантру: все буде добре.
У захисника залишились мати, дружина і двоє синів. Іллю Босенка та Володимира Самойліченка поховали на Затуринському кладовищі біля Полтави. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.